Сьогодні хочу поділитись з вами декількома цікавими напрацюваннями, ідеями. Якщо ви на сьогодні інвестор, а не спекулянт, і м, такої інформації ви здебільшого майже ніде не почуєте на просторах інтернету, бо здебільшого люди не мислять якось більш глобально, а дивляться щось більш так вузько. Тому наше завдання, як для довгострокових вкладень своїх коштів, дивитись на всі класи активів, дивитись, який стан їхній відбувається на сьогодні, тобто вони знаходяться сьогодні дорого чи дешево, чи, можливо, по справедливих цінах, і вже в залежності від цього приймати свої інвестиційні рішення. Тобто ринки, вони, тобто за ринками стоять люди, і вони доволі часто нераціональні, тобто може бути хороший якийсь актив, але люди на сьогодні його або недооцінюють, або навпаки переоцінюють, і на цьому можна саме зіграти і отримати вигоду, якщо, звісно, розуміти ці всі речі і не вестись за поведінкою більшості людей, тобто це або ейфорії, або паніці. А, тому давайте будемо починати. Загалом, я хочу вам трішки показати взагалі, скільки активів основних у нас у світі є і скільки приблизно їхня на сьогодні капіталізація у грошах, у доларах. Тобто давайте почнемо з першого, це фондовий ринок. І, звісно, у нас американський є найбільший у світі по капіталізації, по ліквідності, по, по всіх метриках. На сьогодні американський він є найкращим і займає практично половину. Далі там вже йдуть китайський, європейський і інші ринки. Загальна їхня на сьогодні капіталізація, тобто тут стаття вийшла із аналізом першого лютого двадцять третього року, капіталізація була всіх фондових ринків сто тринадцять трильйонів доларів. Якщо від тих відміток подивитись, скільки зросли ринки, то американський, наприклад, зріс приблизно на тридцять п'ять сорок відсотків з того часу і до сьогодні. Тому от умовно там відсотків тридцять можете ще додати до цієї капіталізації, і буде приблизно там сто сорок трильйонів доларів. Це от на сьогодні поточна е, вартість усіх фондових ринків у світі. Отже, просто собі так запам'ятали цю цифру сто сорок трильйонів доларів. Це фондові ринки в усьому світі. Далі йдемо. Наступний клас активу – це нерухомість, і Також у нас Америка є у лідерах, Америка і Китай. От хоча ми бачимо різницю по фондовому ринку, Китай лише десять відсотків від світових обсягів займає. Там безпрецедентний був лідер саме американський ринок фондовий, а з приводу нерухомості, то якраз Китай тут і на першому місці, у нього там тридцять дев'ять і чотири трильйона доларів це residential, і комерційний це лише три і три трильйона доларів. Тобто, здебільшого, люди там всі практично зорієнтовані на нерухомість, тобто кожна людина, в неї за ціль придбати собі квартиру, якийсь будиночок, ну, здебільшого квартиру, тому що люди там зосереджені в великих таких мегаполісах, мільйонниках, і хочуть собі купити е, квартиру. І там ось останні там десятиліття були е, саме бум на житловому е, секторі. На сьогодні ця бульбашка підздувається, там коронакриза дуже сильно вдарила по цьому ринку, в тому числі, і зараз йде там до вже декілька років спад. Е, і загалом, якщо саме по капіталізації, то приблизно десь сорок три трильйона доларів. Штати це тридцять чотири плюс вісім це сорок два трильйони. Ну а далі вже Японія, Британія і Індія, і пішли далі наступні. Тобто основні лідери тут Китай і Штати. Загальна їхня капіталізація ринку нерухомості у світі це двісті трильйонів доларів США. І близько, ну, теж скільки, сорок два відсотки це займає Китай і Штати. А якщо взяти лише там основних десять країн, то на них припадає сімдесят відсотків вартості саме ось е, е, такої нерухомості. Ну, звісно, там, де розвинені країни, там, де на високому рівні економіка, там буде і в ціні нерухомості. Звісно, це впливає. Тобто саме по кількості квадратних метрів е, в цих країнах, можливо, там буде і менше, але за рахунок того, що вона там ціниться набагато дорожче, от саме це і впливає, хто буде ось тут у лідерах. Ось це важливо, тому що, наприклад, в Індії набагато більше квадратних метрів, ніж, наприклад, в Японії чи в Британії, але, та навіть і в Штатах в тих самих, але в Індії там капіталізація лише там вісім з половиною трильйонів доларів, а в тій Японії там за, за одинадцять, навіть скільки, дванадцять.
Загалом, з приводу ринку нерухомості, тепер ми давайте підзагальнимо. Фондовий ринок – це приблизно сто тридцять — сто сорок трильйонів доларів. Звісно, це постійно змінно, в залежності від того, яка там ситуація на фондовому ринку, але от приблизно ось така історія. По нерухомості приблизно у нас двісті трильйонів доларів. А тепер ми йдемо до товарного ринку, це третій клас таких активів взагалі у світі. І у нас от на сьогодні ми бачимо стовпчик, діаграма така є двадцять четвертий рік, і вона от, цей стовпчик, він поділений на декілька таких кластерів, тобто зелений – це дорогоцінні метали, і це вісімнадцять з половиною трильйонів доларів, дорогоцінні метали сюди золото, срібло здебільшого входять, промислові метали – це вже всі інші, ті, які підпадають під різні будівельні там роботи, чи, можливо, в автоіндустрії використовуються, це двадцять один трильйон доларів, тобто більше, ніж дорогоцінні метали. І знову ж, ці метали, вони мають різну цінність в період кризи, тобто в кризу промислові метали будуть падати, а дорогоцінні рости, а якщо навпаки, там виходимо з кризи і в нас хороші часи починаються після поганих, то дорогоцінні метали падають, а промислові навпаки користуються попитом, тому що знову промисловість починає працювати, економіка знову нарощує оберти і, в принципі, споживання починає збільшуватись. І, звісно, потрібно цього всього більше промислових металів. Далі енергетичні продукти у нас сорок вісім і шість трильйонів доларів, набагато на порядок більше. І сільгосппродукція тридцять три трильйони доларів. І загалом у нас сто двадцять один трильйон доларів – це капіталізація товарного ринку, це станом на двадцять четвертий рік. Тепер давайте до четвертого перейдемо, це саме борг. Це така теж наболівша тема, тому що ми вже останні там два десятки років починаємо активно нарощувати світовий борг. І е, найбільший е, в кількісному саме, е, не в відсотковому, а саме в кількісному значенні е, позичальник – це є Штати. <clears throat> Вони займають основну частку, тобто це третю частину взагалі світового боргу, тридцять чотири відсотки. Там із значних також Китай п'ятнадцять відсотків, Японія одинадцять відсотків, і там європейські країни, Італія, Британія, Німеччина, Франція десь там по три, три з половиною відсотки. Ну і всі інші вже теж доволі значно, але вже не так багато. Індія теж три відсотки. Тобто в, в такому значенні, звісно, у світових масштабах це багато, але якщо дивитись саме у пропорціях до В В П, звісно, там буде історія, ну, не так критична, як може здатись. Ну, тобто, Америка на сьогодні це основна країна по В В П, тобто найбільш, найбільша країна, яка виробляє саме товарів і надає послуг у світі, ну, звісно, вона там займає третину економіки, третину світової, світового боргу. І так само Китай на сьогодні на другому місці по В В П після Штатів, ну і лише там п'ятнадцять відсотків займає, це, в принципі, то не так-то і багато. Але якщо дивитись у відсоткових співвідношеннях, ну, дійсно, там є і менше там п'ятдесят відсотків до В В П, а є там і по двісті відсотків, наприклад, як та Греція. Тепер давайте ми ще з вами подивимося, що борг, він там розділяється на три частини, тобто якщо в загальному всі борги взяти в світі, то це на сьогодні вже ми перейшли позначку в триста трильйонів доларів і навіть уже на сьогодні більше. І ось із статті ми можемо це з вами дізнатися. Це доволі свіжа стаття, десь в середині двадцять четвертого року вона на сьогодні вийшла з підрахунками. І у нас саме ось ці загальні борги, вони поділяються на три такі частини, тобто це запозичення домогосподарств, звичайних таких людей, роздрібних, такі як ми з вами, підприємств і уряди держави. Тому якщо їх ось так класифікувати, то у нас виходить, що, виходить, що домогосподарства, вони на сьогодні заборгували у вигляді іпотеки на житло з приводу там кредитних карток і студентської заборгованості, це те, що входить у ці борги домогосподарств, то це приблизно п'ятдесят дев'ять трильйонів доларів. Якщо брати підприємства, їхні борги, то це приблизно сто шістдесят чотири трильйони доларів. Тобто ми бачимо, що значно більше, ніж домогосподарства. Якщо брати уряди держави, то державний борг становить приблизно там дев'яносто один трильйон доларів. Тобто основна така, такий кластер цих боргів, ну все-таки це від підприємств, від організацій, корпорацій, тобто саме від компаній. Але, знову ж таки, цей борг, він постійно зростає, і зауважу, що це на сьогодні більше, ніж триста п'ятнадцять трильйонів доларів. І ось також саме президент Всесвітнього економічного форуму Борге Бренде, він зазначив, що такого боргу світ не бачив з часів наполеонівських війн. І якщо там умовно весь борг розділити на вісім і один там, мільярд людей, які у світі на сьогодні, то це вийшло б, що в кожного був би борг по тридцять дев'ять тисяч доларів. Ну, звісно, тут не треба так все прям однозначно брати, тому що є більш багаті держави, є дуже бідні держави, які там живуть там на долар в день, наприклад, а є люди, які там на сто доларів в день проживають. Ну, це зовсім різні речі, тому, звісно, так, це не зовсім доцільно все робити, але умовно, абстрактно, щоб побачити ось таку картину, то, ну, звісно, да, доволі навіть багато. І тепер ми вже з вами підзагальнимо, тобто фондовий ринок всього світу – це сто тридцять трильйонів доларів, ринок нерухомості – це двісті, товарний ринок – це агро, нафта і дорогоцінні і промислові метали – це сто двадцять один трильйон доларів. І тут ми вже також беремо світовий борг, там три класифікації, ми з вами говорили, домогосподарства, підприємства і уряди держави. Це приблизно триста п'ятнадцять — триста двадцять трильйонів доларів, можливо, вже на сьогодні і це більше. Ну і за допомогою ось таких запозичень, боргів держав це приблизно там дев'яносто — сто трильйонів доларів, ну і підприємств це там сто, ну тобто компаній сто шістдесят трильйонів доларів. Загалом, тепер, як же ж цю взагалі інформацію нам використати? Перше, коли ми з вами зрозуміли, де на сьогодні знаходяться кошти і в якій кількості, то далі нам уже легше розуміти, як діяти. Тобто, наприклад, коли у нас в економіці все стабільно, то фондовий ринок і нерухомість, вони здебільшого тримаються доволі непогано. Тобто можуть зростати, можуть там умовно не показувати росту, там умовно нормальні, просто високі відмітки тримати. Але товарний ринок і там облігації, наприклад, вони будуть, ну, не сильно користуватись, наприклад, попитом. Тобто вони будуть відносно там дешеві, тому що в них немає потреби заходити, бо є більш дохідні такий фондовий ринок або нерухомість. Тобто в людей є гроші, вони там купують собі квартиру, будинок, хтось ще й під інвестиції додатково, окрім власного проживання. А якщо в них ще там і надлишок є, то вони починають йти там у фондовий ринок, починати спекулювати і спробувати заробити ще більшу дохідність. Але коли приходить криза, тоді вони, ну, по-перше, по нерухомості вони вже не можуть сплачувати, тобто в когось там, наприклад, відбирають квартири, бо вони набрались іпотек, які вони не можуть виплатити, бо, скоріш за все, або в них доходи знизились, і вони вже не тягнуть е, саме виплати по іпотеці, і в них можуть їх відбирати, ці об'єкти нерухомості, або взагалі втрачають роботу. З приводу фондового ринку, ну, звісно, те, що люди проінвестували, воно вже починає падати, люди панікують, бо воно дешевше, починають скидувати по дешевших цінах. Але, знову ж таки, людям потрібно кудись е, е, перейти в більш безпечні якісь активи. Бо просто долар, ну, хтось може в долар вийти, наприклад, або просто в якусь грошову одиницю іншу, там євро, або юань, або ще якісь інші. А, але інвестори, наприклад, уже з таким трішки невеликим досвідом або з більшим досвідом, вони вже будуть шукати інші способи, а де ж спробувати зберегти свої гроші від інфляції, бо яка постійно також зростає, ну і, звісно, також спробувати заробити. То вони починають розглядати саме товарний ринок, який під час таких різних нестабільностей починає зростати там. Про що ми говорили, енергетика, агро і метали, здебільшого дорогоцінні метали, а не промислові. Ну і, звісно, також облігації. Облігації користуються попитом. Тому, знаючи ось ці речі, далі ми вже з вами можемо зрозуміти, куди нам потрібно зараз переливати кошти. Коли у нас фондовий ринок на сьогодні ес енд пі п'ятсот, і він дуже сильно уже зріс, і незважаючи на те, що є такі негативні дзвіночки в економіці на сьогодні, багато геополітичних ось таких загроз і проблем, тобто нестабільність наростає, і фондові ринки вони продовжують рости, незважаючи на те, що бізнеси на сьогодні починають скорочувати свої витрати, в тому числі персонал, і безробіття починає зростати, відсоткові ставки тримаються ще доволі високо, дорогі кредити, бізнеси не можуть собі їх дозволити, отримують, тобто людям уже вони не можуть, тобто люди, звичайні роздрібні покупці вже не можуть собі дозволити стільки товарів і послуг, бо у них там або доходи знизились від роботи, або, можливо, взагалі когось звільнили. І от це такий механізм, який закручується чи розкручується оця спіраль, набирає своїх обертів. І економіка заходить там в стан рецесії. То по Америці на сьогодні призупинка відбувається по економіці, а по Європі там вже доволі серйозні такі, насправді, вже йдуть дзвіночки по рецесії. Тому е, зараз, коли ми бачимо цю ситуацію, то фондові ринки, е, в частності там сектори, які зосереджені на зростаючу економіку, е, наприклад, той же самий індекс ес енд пі п'ятсот, індекс NASDAQ, наприклад, який там відслідковує, наприклад, технологічний сектор, ну, здебільшого, там не тільки технології, але здебільшого, то краще у них на сьогодні не потрібно заходити і їх купувати, тому що, по-перше, ми знаходимося на історичних вершинах і, можливо, вже за там крок або за два кроки до доволі такої серйозної світової е, кризи на декілька років. Ну і, звісно, технології, вони будуть падати більш суттєво, ніж, наприклад, ес енд пі п'ятсот. Ну і з іншої сторони, коли ми дивимося, що хайпу на енергосекторі на сьогодні немає, то знову ж таки він є більш привабливий, тому що дисбаланс такий певний відбувся. Зараз ес енд пі дорогий, А енергетика, наприклад, доволі дешево. Хоча золото уже, бачите, випереджаючи такий фактор, він уже індикатор, вірніше, він уже пішов непогано наверх, і якраз інвестори починають продовжувати занепокоюватись, занепокоєння наростає, і люди от надають перевагу переливати свої кошти у саме золото. Золото, срібло теж рух показало. Ну, з приводу агро, різної історії, то, в принципі, поки що немає якихось сильних рухів, але, знову ж таки, в такі періоди нестабільності, от уже какао, до речі, вилетіло вверх дуже сильно, від дві тисячі п'ятсот там майже на дванадцять, овес в двадцять першому — двадцять другому році основний імпульс показали все-таки на, за рахунок війни в Україні. Рис поки що теж сильних таких немає рухів. Кукурудза теж скоректувалась, дуже дешево на сьогодні коштує. Пшениця теж доволі дешево, якщо там по газу подивитись по Європі, теж дуже дешево на сьогодні, по Америці теж історичні низи практично на сьогодні. Тому ми бачимо таку історію, що сьогодні на що агро, що енергетика доволі дешево коштують, а золото вже почало тренд такого росту, тобто свій, своє раллі вже почало, тобто золото трішки випереджаючим пішло наверх. На мій погляд, зараз потрібно максимально намагатись заходити саме у антикризові сектори, і ми якраз із Інвестклубом це і робимо на сьогодні. Якщо у вас є бажання доєднатися до нашої команди, то нас на сьогодні вже сто дванадцять інвесторів. Це люди, які інвестують по моїй стратегії, повністю продублювали мій портфель, тобто те, що я тримаю, те і всі ці люди в Інвестклубі тримають такі ж самі кошти. Тому короткочасно ми зараз знаходимось у е, крипті, тобто це у нас більш така спекулятивна стратегія, але знову ж таки по е, нам тут по плану повністю підходить. Тобто ми чекаємо ще альтсезон на крипті у цьому році, біткоін по сто тисяч і альтсезон, тобто там ікси, там хороші ікси, тобто п'ять-сім іксів росту. Зараз ринок просів доволі глибоко, і за рахунок цього у нас потенціал прибутку став більшим. Тому ми короткочасно там наступ... ну, цей рік відносно спокійно знаходимося в крипті, але уже потрішку середньостроково готуємось до цієї кризи, світової енергетичної кризи. На мій погляд, я думаю, що у нас буде енергетична криза. І, звісно, економіка також піде на спад, світова загалом вся. Тому, в принципі, цей рік якихось прям дуже сильних потрясінь не повинно бути, і, я думаю, крипта ще покаже хороший рух, але вже потрібно також паралельно і готуватись до кризи. Тому люди мені там, наприклад, в безкоштовному моєму телеграм-каналі, ось у нас вже дев'ятсот дев'яносто дев'ять підписників, сподіваюсь, що ви будете тисячною людиною.
І е, тут, коли я от пишу, що чекаю ще ріст на крипті, то люди мене зараз трішки починають хейтити і, типу, не розуміють е, тих речей, що я зараз, умовно говорю, зараз е, чекаю кризу і заходжу в альту, е, там в альту і в криптовалюту загалом. Е, так, але знову ж таки, фондовий ринок – це не про те, що місяць-два і там апокаліпсис. Ну, знову ж таки, це довгий ринок і там може затягнутися все там на два-три роки. Е, і нам для відпрацювання по крипті достатньо там і двох, і трьох місяців, щоб основний ріст там крипта показала. І коли я заходив у двадцять другому році, і людям на Ютубі теж постійно про це говорив, і тут в Телеграмі, що треба купувати біток на ось в цей період, коли було дуже багато негативу. І хоча говорили, що там ес енд пі п'ятсот піде ще нижче, хоча я знову ж таки не бачив там таких перспектив, то я в цей час купував. Хоча там рост, ріст по ес енд пі п'ятсот не був таким великим прогнозованим, але все одно я бачив, що по крипті треба заходити, тут потенціал хороший. Тобто, якщо ес енд пі п'ятсот там зробить від там, сорок-п'ятдесят відсотків росту, загалом весь індекс, то крипта легко може і три, і п'ять іксів дати, ну може ще більший ріст, дивлячись, яку, який актив на крипті ви берете. Тому так само і тут, поки зараз там умовно ес енд пі п'ятсот собі тримається ще високо, там по п'ять шістсот, по п'ять п'ятсот, п'ять чотириста може там просяде. Цього достатньо для того, щоб біток там сходив за місяць умовно на сто тисяч, далі ще місяць розігнався хайп на альті, на другорядній, і там вже цього достатньо. Тобто два-три місяці нам буде достатньо, наприклад, осінню може бути вже хороший ріст, жовтень, листопад, історично це дуже хороший період для росту крипторинку. В цей час фондовий ринок може просто там триматись, ну, високо, апокаліпсису не повинно бути. Це мої думки. Тому на безкоштовний телеграм можете підписуватись, якщо у вас є бажання конкретно поспівпрацювати зі мною, у вас є існуючий портфель, або, можливо, ви хочете сформувати новий, то повністю від самого нуля створення портфелю і в кінці навіть до фіксації прибутку, виведення цих коштів і сплати податків. Оці всі моменти ми з вами закриваємо в межах інвестклубу. Тобто з усім цим я допоможу вам розібратись. І все це питання повністю від нуля і до кінця закрите. Тому умови більш ніж достатні, можете доєднатися на сьогодні на крипту і на фондовий, тому можете писати мені в особисті в Телеграм. Ось такі, в принципі, мої думки. До речі, давайте от по капіталізації золота. На сьогодні це найбільший такий актив по капіталізації – сімнадцять трильйонів доларів.
Apple далі три і три трильйона, Microsoft три, Nvidia два і шість, просіла, була вище трьох трильйонів. Я думаю, що ця бульбашка скоро в цю кризу дуже сильно здується, десь, можливо, ближче до одиниці. Тобто, я думаю, що десь близько одного трильйона доларів ми туди спустимось. У цю, тобто, в три рази, десь відсотків на шістдесят, на сімдесят можемо впасти в наступні три роки. І срібло один і шість трильйонів доларів. Ну, знову ж таки, більш кращий антикризовий актив – це золото, але зовсім не, зараз не зовсім його доцільно купувати, бо він уже там раллі хороше показав. В принципі, це все. Якщо дане відео для вас було корисне, підтримайте його підпискою, лайком, не забувайте про телеграм-канал. Якщо є питання, пишіть мені в телеграм. До зустрічі, бувайте!